Пане Костянтине, тож розповідайте, як загалом минула ніч в Запоріжжі, які були обстріли, де, можливо, на складах рашистів була бавовна, і як ви взагалі оцінюєте ситуацію, яка складається станом на цю мить?
Ніч була дуже напружена, давно такого не було, друзі, ви знаєте, близько десяти повітряних тривог, е, взагалі за минулу добу, я маю на увазі, пережила Запорізька область. Бо от буквально півгодини тому закінчилася чергова повітряна тривога. Найбільше повітряних тривог припадає зараз на нічний час, і вночі, зокрема, і були на цьому тижні і обстріли, і обласного центру, і були прильоти, і руйнування інфраструктури, і, на жаль, є загиблі запорожці. Ситуація дуже складна, низка громад е, перебувають під постійним артилерійським, мінометним е, і будь-яким іншим танковим обстрілом з боку російських окупаційних військ. Якби і наносять вони руйнування цивільній інфраструктурі. Я підкреслюю вже вчергове, і в ефірі вашого телеканалу ми обговорювали, вони руйнують здебільшого цивільну інфраструктуру, а також промислові підприємства. Вони не завдають шкоди військовим об'єктам, вони б'ють виключно по цивільній інфраструктурі.
Також, скажіть, будь ласка, от про Запорізьку атомну електростанцію українці дуже зараз активно слідкують за цією темою, адже переживати є щодо чого, тому що в випадку будь-якої аварії техногенної на Запорізькій АЕС постраждає не лише територія Запорізької області, постраждає дуже багато регіонів і навіть не лише Україна, враховуючи те, що роза вітрів, вона в принципі стабільна, можна навіть змоделювати, і українські науковці навіть змоделювали, що частина цих радіоактивно заражених повітряних мас, не дай Бог, звісно, у випадку такої трагедії, вона може піти і на Білорусь, і на країни Балтії, і на Польщу. Ми це все розуміємо, і це розуміє наш президент, і наше командування військово-політичне, і саме через це закликає все міжнародне співтовариство натиснути на Росію в будь-який спосіб, аби демілітаризувати цю територію довкола ЗАЕС і вивести, вибити звідти російських окупантів. Те, що ви знаєте, те, що інформацію, якою ви володієте, яка зараз ситуація довкола Запорізької АЕС і чи тривають там якісь бойові дії?
Ситуація дуже напружена, постійно росіяни влаштовують провокації, вони, зокрема, з території Енергодарської громади обстрілюють низку громад Дніпропетровської області, всіляко провокуючи зворотній вогонь українських збройних сил. Українські збройні сили не ведуть вогонь по Енергодару і по атомній станції.
Я особисто бачив відеозаписи, які засвідчують, що на території атомної станції, на всередині її машинних залів розміщена військова техніка російської армії, це вантажівки, це машини спеціального призначення, які використовуються російськими окупантами. Це підтверджує ті повідомлення, що росіяни перетворили атомну станцію на військовий склад, на склад озброєння, і вони всіляко намагаються використовувати це для провокацій. Зокрема, сьогодні зранку в їхніх ватних пабліках там були воплі про те, що нібито Україна обстрілює атомну станцію. Це брехня і нісенітниця. Навіть їхні ж самі оці їхні прихлібателі ватні пишуть в коментарях, що ви все обманюєте, ви брешете, що з території підконтрольної України не йдуться обстріли. Вони, тобто москалі неодноразово вже влаштовували, що самі вчиняли обстріли Енергодарської громади і промислового майданчика атомної станції. Відповідно, вони при цьому відкидають будь-яку ідею демілітаризації Енергодарської атомної станції. Ну, там хочуть створити якусь сіру зону, натомість, ну, це зайвий раз підтверджує всю їхню брехливість і їхній цинізм. Крім того, вони вчиняють тиск на персонал атомної станції. Там і були побої, катування, і звірячі, в тому числі тортури по відношенню до працівників атомної станції, які не йдуть на співпрацю з ворогом, чинять мирний спротив для того, щоб зламати їх і для того, щоб, скажімо так, виставити себе в кращому світі. Окупанти були спроби у них завести автобусами якусь масовку на територію станції, одягнути їх там в формений одяг працівників АЕС і під камери свого російського лягушачого телебачення виставити їх як працівниками. Ну, це у них не вдалося. Вони, тобто, возять оцю масовку. Так само вони в Енергодар завозили масовку на дев'яте травня для того, щоб влаштувати побєдобєсія, бо енергодарці, українці, вони не вийшли на це святкування, а оця завезена масовка, вона ходила по Енергодару, як сліпі котята, тикалася там, не знала, що де знаходиться. От така сьогодні ситуація.
Пане Костянтине, дійсно, от як ви зазначали, що вже починають у пропагандистських пабліках публікувати нібито звинувачення української влади. Одночасно Міноборони Російської Федерації заявили про начебто підготовку теракту з боку Збройних сил України.
І от сьогодні окупанти оголосили несподіваний вихідний на станції. Саме дев'ятнадцятого серпня на ЗАЕС буде знаходитися тільки оперативний персонал. На вашу думку, до яких дій вони можуть вдатися, окрім обстрілів і так далі? От який вони теракт можуть спричинити і який буде наслідок після цього, на вашу думку? До чого вони можуть додуматися загалом?
Дивіться, кацапський ідіотизм меж немає, обізяна з гранатою теж непередбачувана істота. Вони, ну, як би це страшно не звучало, але ми ж уже з вами були свідками, що коли росіяни анонсують якісь теракти, дуже часто вони самі потім ці теракти вчиняють. Саме тому сьогодні в Запорізькій області влада там готує всі оці підрозділи цивільного захисту населення, служби Де Ес Ен Ес, також отримали наші рятувальники спеціальне обладнання радіохімічної там і біологічного захисту, тобто протидії можливим надзвичайним ситуаціям. Що ми робимо як Легіон Свободи, наші бійці, окрім виконання бойових завдань на тих чи інших ділянках фронту, окрім патрулювання е, територій звільнених, а також територій, прилеглих до зони бойових дій, ми активно проводимо тренування з цивільним населенням, навчаємо основам до, до першої домедичної допомоги, першої медичної допомоги, евакуації населення із зони бойових дій, з зони зараження, надання там першої допомоги, порятунку там дихальних шляхів, зупинки кровотечі, реанімації. Тобто сьогодні область готується, якби всі активна частина суспільства якби проводить ті чи інші заходи, кожен по мірі сил, по мірі можливостей готується до можливих провокацій з боку окупаційних російських сил і загарбників.